Вітаю! Сьогодні ми зануримося у неймовірно цікавий світ рослин і розкриємо їхні дивовижні секрети створення нового життя.
Замислювались колись над цим? Уся справа у двох абсолютно різних, але однаково геніальних стратегіях виживання. Давайте ж розберемося, як рослини обирають між створенням ідеальних клонів та генетично унікальних нащадків.
Отже, ось наш план. Спочатку ми зазирнемо у світ клонів, де рослини досконало опанували мистецтво копіювання самих себе. Потім дослідимо, як вони змішують гени, створюючи унікальне потомство. І насамкінець розкриємо, як деякі з них поєднують обидві ці стратегії в одному житті.
Почнемо з першого методу нестатевого розмноження. Це така собі стратегія, що дозволяє рослині створювати потомство без партнера. По суті, вона просто робить ідеальні копії самої себе. І ось тут ключовий момент. Кожен нащадок є генетичним двійником батьківської рослини. Уявіть собі, жодних сюрпризів, жодних змін, лише перевірена часом копія, яка ідеально пристосована до умов, що вже існують.
І що тут вражає найбільше, так це те, що для цього рослинам не потрібні ані квіти, ані насіння. Ні, вони можуть створювати нове життя зі своїх звичайнісіньких частин – стебел, коріння чи навіть листя. І цей процес називається вегетативним розмноженням.
Ну, тільки подивіться на каланхое. Це ж просто фантастика. Прямо по краях його листя ростуть крихітні, вже повністю сформовані рослинки. Коли вони падають на землю, вони одразу ж вкорінюються. Уявляєте, наскільки це ефективний спосіб швидко захопити нову територію?
Або візьмемо, наприклад, фіалку. З одного єдиного листка можна виростити цілісіньку нову рослину. Це ж яскраво доводить, що кожна частинка рослини містить у собі повну генетичну інструкцію для створення нового організму.
Цей простий, але неймовірно ефективний метод, відомий як живцювання, є справжньою основою садівництва. Просто помістивши гілочку у воду, ми, по суті, стимулюємо її до утворення нового коріння. Це дозволяє легко і швидко розмножувати улюблені сорти.
Природа тут проявила неймовірну винахідливість. Полуниця випускає вуса, картопля використовує бульби, а конвалія – цілу підземну мережу кореневищ. Кожна така структура – це унікальний інструмент для самоклонування.
А ось вам і дивовижний факт, який просто вражає. Виявляється, першим поживним середовищем, на якому вченим вдалося виростити рослини з окремих клітин, було кокосове молоко.
Це доводить, що за правильних умов навіть одна клітина може дати початок цілому новому життю. Саме тому цей метод просто незамінний у сільському господарстві. Подумайте самі, якщо фермер має яблуню з надзвичайно солодкими плодами, він не може покладатися на насіння, яке змішає гени. Лише клонування гарантує, що кожна нова рослина буде такою ж ідеальною, як і материнська.
Але вегетативне розмноження – це ще не все. Є й інший спосіб створювати клонів. Деякі рослини, як от папороті та мохи, використовують інший, не менш дивовижний метод – розмноження спорами.
Уявіть собі спори як такі собі мікроскопічні капсули для виживання. Вони неймовірно міцні і призначені для того, щоб подорожувати на великій відстані та чекати слушного моменту для росту.
Отже, давайте підсумуємо. У чому ж різниця? Вегетативне розмноження, як у полуниці, використовує цілі частини рослини, і нащадки часто залишаються поруч. А от розмноження спорами, як у папороті, покладається на крихітні клітини, які вітер може рознести на величезні відстані. Два різні шляхи, але мета одна – створення клонів.
Гаразд, зі світом клонів розібралися, а тепер повна протилежність. Залишаємо світ ідеальних копій і переходимо до стратегії генетичного коктейлю. Це метод, який створює не копії, а абсолютно унікальні організми.
Тут головна ідея – це саме змішування, комбінування генів. Це призводить до появи потомства з унікальним набором ознак від обох батьків.
Для цього коктейлю потрібні два інгредієнти: чоловіча статева клітина або гамета, яка зазвичай маленька і рухлива, та жіноча, велика, нерухома із запасом поживних речовин. Їхнє злиття – це і є момент зародження нового життя.
І ось цей магічний момент злиття називається заплідненням. У результаті утворюється одна єдина клітина – зигота. Саме з неї, з клітини, що несе генетичну інформацію від обох батьків, і починається розвиток абсолютно нового, унікального організму. Навіщо ж так ускладнювати? Чому б не робити просто копії? А тому, що саме це генетичне перетасовування є двигуном еволюції. Різноманітність дає рослинам шанс пристосуватися до змін клімату, нових хвороб чи шкідників.
Але найгеніальніше, що придумали вищі рослини, це не обирати щось одне, а поєднати найкраще з обох світів. І цей механізм називається чергуванням поколінь.
Давайте пройдемося цим циклом крок за кроком. Це справді захоплююче. Почнемо зі спорофіта. Це доросла рослина, яку ми звикли бачити. Вона створює спори. Кожна спора виростає в крихітну структуру – гаметофіт, завдання якої виробляти статеві клітини. Коли ці клітини зливаються, утворюється зигота, з якої знову виростає великий спорофіт, і цикл починається знову.
І що цікаво, різні групи рослин роблять акцент на різних стадіях. У мохів, наприклад, головне – це статеве покоління, гаметофіт. Це та зелена, м'яка частина, яку ми бачимо. А от у папоротів, дерев і квітів домінує нестатеве покоління, великий і помітний спорофіт.
Отже, що ми маємо в підсумку? Рослини – справжні майстри стратегії. Вони використовують клонування для швидкого та надійного захоплення території, а генетичне змішування для довгострокової адаптації та виживання виду.
Це змушує задуматися, чи не так? Розуміння цих фундаментальних стратегій – це не просто біологія, це, по суті, ключ до нашої продовольчої безпеки та збереження біорізноманіття планети.